Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Тестовий заїзд спецавтомобілів на модульному мосту, який облаштували через річку Тересва в Тячівському районі, провели сьогодні. Зробили це, аби перевірити витримку матеріалу та придатність для руху машин. Наразі роботи на мосту ще тривають, а рух транспорту запустять наприкінці листопада, на початку грудня. Безкоштовні уроки робототехніки проводять близько двох місяців в Ужгороді. Роблять це волонтери громадської організації «Рух три два три» для вісімнадцяти учнів інклюзивних класів міських шкіл. Організовують такі заняття три рази на тиждень. Олександр Керекеш загинув на війні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Олександр народився одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Захищав Україну від російських військових. Був штаб-сержантом. Загинув двадцять третього жовтня цього року під час виконання бойового завдання. Прощання із захисником відбудеться у суботу, двадцять п'ятого листопада о дванадцятій годині у кафедральному соборі Різдва Божої Матері в мікрорайоні Росвигово. Вічна пам'ять і слава герою. З Дмитром Кафлановичем попрощалися сьогодні у Мукачеві. Чин похорону відбувся в кафедральному соборі Святого Мартина. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові та представники місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Дмитру було тридцять п'ять років. Він служив у військовій частині Державної спеціальної служби транспорту. Захищав Україну від російських окупантів. Загинув п'ятнадцятого листопада цього року під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою. Про погіршення погодних умов повідомили сьогодні на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що вночі та в першій половині дня двадцять четвертого листопада у гірській частині території області прогнозують мокрий сніг та сніг. Серед небезпечних явищ ожеледиця, налипання мокрого снігу та хуртовина. У горах посилення вітру п'ятнадцять-двадцять, а на високогір'ї до двадцяти п'яти-тридцяти метрів за секунду. Очікують перший рівень небезпечності – жовтий. Шість сорокап'ятиміліметрових артилерійських снарядів часів Другої світової війни знайшов закарпатець на території між селами Ратівці та Руські Геївці Ужгородського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що чоловік відразу зателефонував рятувальникам. На місце виїхали піротехніки. Вони ідентифікували снаряди та знищили на полігоні. Сигарети та невідомі речовини, заховані в автомобілі, знайшли митники та прикордонники у закарпатського перевізника сьогодні вночі. Подія сталася на посту Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, чоловік намагався виїхати за кордон.
Коли митники спільно з прикордонниками перевіряли кабіну, звернули увагу на пошкоджену заводську обшивку водійського салону. Відразу ж було прийнято рішення відправити вантажівку на сканування, де на моніторі виявлено, що порожнини кабіни чимось заповнені. Після цього за допомогою технічних засобів митного контролю інспектори-пошуківці дістались до кількох тайників.
Виявилося, що їх спритний порушник нашпигував не лише сигаретами різних марок з українським акцизом, а й щонайменше десятьма пакунками з речовиною, схожою на марихуану. Знайшли контрабандний сигаретний товар у конструктивних порожнинах підлоги водійської кабіни після зняття ковроліну та металевої покришки, виготовленої кустарним способом. А от розфасований у пакетах канабіс був ретельно прихований в нішах кабіни. Наразі триває перевірка та виймання прихованих від митного контролю сигарет, кількість яких вже перевищує один ящик. Викрите порушення буде задокументовано. Крім цього, до правоохоронних органів буде направлено повідомлення про можливе кримінальне правопорушення за ознаками статті триста п'ять Кримінального кодексу України.
Чотирьох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що чоловіків затримав наряд відділу Стужиця. Троє рухалися до кордону разом, а четвертий самостійно. Усі чоловіки є закарпатцями призовного віку. Вони не могли пояснити мету перебування у прикордонні і згодом зізналися, що прямували горами до Словаччини, щоб звідти потрапити до Чехії та Німеччини. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ, аби з'ясувати обставини правопорушення. Чоловіків притягнуть до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетинання кордону. Їм загрожує штраф або арешт. Це модульний міст в селі Бедевля Тячівського району. Його облаштували поруч із тим, котрий обвалився у липні цього року. двадцять третього листопада тут провели тестовий заїзд спецавтомобілями та машинами дорожників.
Ми можемо говорити, що дев'яносто п'ять відсотків мосту, робіт на мосту вже виконані. Для того, щоб запустити тут ваговий транспорт, ми мусимо провести випробування для того, щоб дати гарантію всім учасникам дорожнього руху, що міст витримає і вагу, і пасажирів, і спецтехніку. Для того, щоб випробувати міст, треба навантажити опори, треба навантажити прогонову будову, як в динаміці нею мають проїхати там важкий транспорт, так і в статиці. Тобто вони зупиняються на мосту, стоять, і ми дивимося, заміряємо показники і опор, і, власне, наскільки, ну, можна так сказати, гуляє прогонова будова.
Цей модульний міст складається з семи конструкцій. Наразі роботи з облаштування тривають, а розпочалися у серпні.
Зібрано і змонтовано сім прогонів моста модульного довжиною двісті двадцять шість метрів, який складається із прогонів, по порядку, так будемо казати, тридцять шість метрів, сорок п'ять метрів, тридцять метрів і чотири по двадцять сім. На даний час все змонтовано на опорні частини. Зараз проводяться роботи по закріпленню температурних швів і виконуються роботи по влаштуванню підходів. Підходи із обох сторін вже зроблено земполотно, буде покладений верхній слой асфальтобетону п'ять сантиметрів і залишаться роботи по відсипці узбіч, влаштуванню бар'єрного огородження, Виставлення всіх необхідних знаків згідно із погодженими в поліції.
Це збірна конструкція американського виробництва. Такі мости дуже багато де стоять в Європі, і вони призначені для того, аби швидко, оперативно забезпечити проїзд тією чи іншою ділянкою. Такий міст найближче стоїть у Чернівецькій області. В Закарпатті зібраний найдовший міст в Україні. Довжина цього мосту двісті шістдесят шість метрів. Він зібраний з семи конструкцій. Така була поставлена задача, щоб ми забезпечили проїзд через все русло річки Тересва, бо вода піднімається, і ми це бачили. І тому було прийнято рішення зібрати цей міст з кількох конструкцій.
За словами Андрія Артюха, спочатку на мосту запустять рух легкових автомобілів.
Довжина моста двісті двадцять шість метрів, ширина покриття сім метрів, плюс півтора метра тротуар. Вантажопідйомність попередня буде сорок тонн, виставлена на нього, але для того, щоб зараз в тестовому режимі ми запустимо спочатку легковий транспорт, щоб подивитися, як він себе веде. Після технічного обстеження і випробування на, ну, спеціального випробування буде вже запущено транспорт. Максим, розрахункова вантажопідйомність буде сорок тонн.
Роботи зі збиранням мосту почалися одразу після того, як, на жаль, завалився міст попередній. Тобто для того, щоб поставити міст, потрібні, потрібен проєкт. Ми мусимо розуміти, як він буде стояти. Ми відповідаємо за те, щоб він був безпечний, щоб не повторилася така ситуація, як з його сусідом. От, е, проєктні роботи почалися одразу. Власне, до збирання мосту ми приступили вже в серпні місяці. Закінчити роботи повністю ми плануємо вже так, щоб повністю пішло, пішов рух, це е, початок грудня. Але, власне, запустити рух, думаю, що зможемо в листопаді.
Конструкції для будівництва модульного мосту надала американська благодійна організація як гуманітарну допомогу, розповіла Наталія Турчак.
Ми фінансуємо цей міст в рамках експлуатаційного утримання. Компанія-підрядник П Б С, яка експлуатує дорогу Ен нуль дев'ять, саме цю ділянку, вона була обрана для того, щоб вона, власне, побудувала цей міст. Вартість всіх робіт у договорі – це сто тридцять чотири мільйона. З них є певна частина ризиків, це ті роботи, які не передбачені. Дія договору до кінця січня наступного року, мусимо розрахуватися з підрядною організацією.
За словами Наталії Турчак, наразі служба відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області не має необхідної суми грошей.
А наразі є ці гроші? Немає, так? А як їх можна отримати?
Гроші ці ми можемо отримати з державного бюджету. Однак станом на зараз ситуація така, що, знаєте, прийнятий бюджет наступного року, двадцять четвертого, де весь дорожній фонд передається на загальний фонд на потреби Збройних сил. Власне, розраховуємо на те, що такі роботи, от як тут, фактично це є аварійні роботи, мають бути профінансовані. Ну, Я думаю, що будемо фінансувати однозначно.
Нагадаю, двадцять четвертого липня близько дев'ятнадцятої години обвалився міст через річку Тересва на трасі Мукачево-Рогатин у межах населеного пункту Бедевля у Тячівському районі. Тоді вантажівка з піском, яка їхала через міст, була перевантажена. У результаті вона провалилася. Окрім вантажівки, провалився також і легковий автомобіль. Як повідомила Суспільному речниця Де Ес Ен Ес у Закарпатській області Наталія Батир, внаслідок події п'ять осіб госпіталізували. двадцять п'ятого липня почали встановлювати тимчасову переправу, яку підтопило водою ввечері двадцятого жовтня. Згодом її відновили. Роботи зі встановлення модульного мосту розпочали у серпні. За словами Наталії Турчак, зруйнований міст планують відновити. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Олена – вимушена переселенка з міста Харкова та мама чотирьох дітей. Після початку повномасштабного вторгнення родина переїхала в Ужгород. Торік у п'ятирічного Єгора, другої дитини Олени, діагностували розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Цьогоріч хлопчик пішов у школу. З того часу мама почала активно займатися розвитком сина і ходити на спеціальні заняття. Нещодавно пішли на робототехніку.
Півроку ми були в Польщі, потім повернулися в Україну. Тут, в Ужгороді, як сам ну, більш-менш безпечний регіон, і плюс є можливість звернутися до фахівців, які б допомогли нам поставити діагноз і зайнятися корекцією поведінки і освітнього процесу дитини. Тобто тут, на рідній землі, в Україні, це все-таки легше відбувається, ніж за кордоном. До робототехніки є нахил. Це, по-перше, збирання по схемам. Тобто це вже логічне мислення підключається у цих дітей. Паралельно це виконання інструкції, бо виконання складноступеневих інструкцій для дітей з діагнозом СДУГ – це дуже складно.
Заняття з робототехніки вимагає концентрації уваги. Подекуди потрібно виконати близько п'ятдесяти етапів, щоб отримати рухомого робота. Мета таких занять – навчити дітей з інклюзією концентруватися на одному завданні та виконувати більше двох-трьох послідовних дій, розповів викладач робототехніки Богдан Гриневич.
Як правило, діткам допомагають батьки. Самі вони не завжди в змозі, тому і допомагаю я, і батьки. Загалом складно і для діток, і часом навіть для батьків, але е, бачимо, чим далі йде навчальний процес, от діти вже працюють на майже самі. Є в нас дівчинка, яка з третього року вже без мами абсолютно сама складає. Я там хожу, деякі моменти її підправляю, а так вона повністю все робить сама. Тобто тільки позитивний результат. А дітям подобається сто процентів, коли воно їздить, крутиться, там бігає, звуки якісь видає. Це дуже велика радість дітям, навіть для них це таке вау, бо вони не знають, що таке буде робитися. Це дуже класно, вони, їм дуже подобається.
Організовують такі заняття волонтери громадської організації «Рух триста двадцять три» безкоштовно. вісімнадцять дітей займаються три рази на тиждень вже близько двох місяців. Про це розповіла волонтерка Магдалина Смірнова.
Тут грає моторика, тут є мал-, тут не тільки моторика, бо тут є маленькі запчастини. Тут грає те, що вони дивляться картинку, вони повторяють, і третє, то, що вони бачать результат. Тобто дитина бачить свій результат, вона сидить, тому що дуже важко навіть звичайно дитину сісти, щоб вона робила якісь ще уроки чи ще щось, а тут особлива дитина. І якщо засікти по часу, ми дивилися, що дитина сидить і сорок хвилин може просто складати. Без всяких цих. Звісно, мами допомагають.
Заняття з робототехніки тривало годину. У результаті діти зібрали роботів на чотирьох колесах, які могли їздити по підлозі. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.